Поляки проти вступу України в ЄС і НАТО. У Польщі було проведено опитування, згідно яким лише 35% респондентів підтримують приєднання України до ЄС. Водночас 42% виступили проти. Подібна ситуація і з НАТО: 37% за, але 42% проти. Основними аргументами опонентів стали побоювання щодо нечесної економічної конкуренції. Також бояться нашого високого рівня корупції і ризиків ескалації війни у разі вступу України до НАТО. У 2024 році українці в Польщі сплатили 414 мільйонів доларів податків. Зрозуміло, що поляки не хочуть втрачати такі значні надходження до бюджету. До того ж, молоді українці, ну, це шанс для Польщі призупинити старіння нації. Саме тому полякам так не хочеться, щоб Україна стала повноцінним членом ЄС. Адже тоді українці шукатимуть кращої долі в інших європейських країнах. А як ви думаєте, чи актуальний і досі для України вступ в ЄС і НАТО? Пишіть в коментарях.